Панувати дніпродзержинцям в умовах, коли бюджети всихають і невідомо ще, чи будуть виконані, доведеться з голими п'ятами. Міський бюджет Дніпродзержинська було прийнято на позачерговій сесії міської ради. Сформований в умовах кризи, він буде на двадцять три мільйони легшим, ніж торік.
На дві тисячі дев'ятий рік обсяг доходів і видатків міського бюджету визначено в сумі п'ятсот двадцять один мільйон дев'ятсот вісімдесят одна тисяча сто гривень.
З яких джерел головним чином наповнюється міська скарбниця?
шістдесят сім і тридцять два сотих відсотка від загального обсягу податків з доходів фізичних осіб або сто п'ятдесят дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень, сімдесят п'ять відсотків фіксованого податку з доходів фізичних осіб дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, сімдесят п'ять відсотків плати за землю, що справляється на території міста, або сімдесят дев'ять мільйонів шістсот десять і шість десятих тисячі гривень.
З коштів міського бюджету планується утримувати дванадцять тисяч працівників бюджетної галузі.
У проєкті міського бюджету передбачено в повному обсязі кошти на оплату праці працівникам бюджетних установ з урахуванням її підвищення з, з першого квітня до шістсот двадцяти п'яти гривень на місяць, з першого липня до шістсот тридцяти гривень, з першого жовтня до шістсот п'ятдесяти і з першого грудня шістсот шістдесят дев'ять гривень на місяць. Загальна сума коштів, що передбачена на виплату заробітної плати, складає двісті сорок два мільйони сімсот дев'яносто три і шість десятих тисячі гривень.
Судячи з запланованих витрат, заощаджувати в цьому році доведеться на багатостраждальному житлово-комунальному господарстві.
На житлово-комунальне господарство сімнадцять мільйонів двісті тисяч гривень.
На думку місцевих посадовців, уряд має сьогодні переглянути підхід до формування місцевих бюджетів.
Область по доходам до бюджетів на одного жителя знаходиться на першому місці в Україні, а по видаткам із державного бюджету на вісімнадцятому місці в Україні. Несправедливо?
Наповнення міської скарбниці залежить перш за все від того, як працюватимуть промислові підприємства. Тож майбутнє на початку фінансового року сповнене невідомості.